Вітаю! Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І про найважливіше дивіться вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 909-та доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні, 20 серпня, на Сумщині через ракетний удар без світла залишилось понад 70 населених пунктів. Також у Кіровоградській області вночі було збито дрон російської армії. Відомо, що його уламки пошкодили декілька приватних будинків. Травмованих і загиблих немає. Загалом сьогодні українські сили оборони знищили одну крилату ракету, дві керовані авіаційні ракети та 25 ударних БПЛА. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина віддала останню шану герою, який загинув за Україну у жорстоких боях з російськими окупантами. Солдатові Олексію Кузику, воїну військової частини А-1302, останню шану віддали в селі Мілієве Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Громади УПЦ МП матимуть 9 місяців, щоб розірвати зв'язки з російською церквою. Історичним рішенням, на яке Україна чекала не 3, не 30, а 300 років, назвав прийнятий закон голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України 2014-2016 років, наш земляк Арсеній Яценюк.
Діяльність так званої УПЦ в Україні ніколи не мала нічого спільного ані з вірою, ані з Богом, ані з совістю. За своєю суттю це філіал російських спецслужб, мета якого маніпуляція свідомістю громадян і боротьба проти самої ідеї незалежної України. Їхній Бог живе в Кремлі, їхній клір – п'ята колона. Рішення парламенту можна тільки вітати. Це рішення означає скидання з шиї України ще одного російського великодержавного ярма, яким сотні років Москва намагалась утримувати свідомість українців у стані покори.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Чернівецька область, як один із тилових регіонів, стала прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Зі зміною ситуації на фронті та в країні змінюються й потреби переселенців. Тож, як Буковина адаптується до викликів та як відбувається підтримка ВПО, розповідаємо вже за мить.
Чернівецька область з перших днів війни стала тимчасовим прихистком для тисяч переселенців. За понад 2 роки повномасштабного російського вторгнення потреби вимушено переміщених осіб трансформувалися. Зараз особливої уваги потребують соціально незахищені верстви населення, які залишилися у регіоні і продовжують стикатися з труднощами в адаптації, розповів у телепроєкті ТВА «Життя з присмаком війни» керівник благодійного фонду «Рокада».
Спочатку з певних статистичних даних, які на сьогодні. Якщо говорити про сьогоднішній день, то у нас по статистиці близько 73 тисяч внутрішньо переміщених залишилося проживати. Що стосується динаміки і тих змін, про які ви говорили, то на сьогоднішній день спостерігається те, що в області, на жаль, залишилася категорія такого населення серед ВПО, які найбільш соціально незахищені. Тому що ті, які, скажімо, могли собі дати раду, вони або виїхали за кордон, або повернулися назад до себе, якщо могли повернутися. А от якраз оця категорія найбільш соціально незахищених слоїв, вона на сьогоднішній день найбільш притаманна.
В області залишилося багато людей похилого віку, які потребують особливої уваги та підтримки. Ці люди часто опиняються наодинці зі своїми проблемами. І їм необхідна не лише матеріальна допомога, але й постійна турбота та психологічна підтримка, додає Володимир Антонюк, фонд якого приділяє цим питанням чимало уваги.
Працюючи в цій бульбашці, бачимо трошки більше негативу. Також ще одна проблема, звичайно, є в тому, що позалишалися старші люди, люди, ну, з вразливих цих категорій, і вони живуть, ну, в цих заявлених МКП і там, ну, не тільки міжнародні донори, і ми розуміємо, що то не ті місця, де мають жити люди. І тому, ну, це проблема, яка потребує вирішення. Є куди, да, абсолютно, є куди звернути.
Віктор Лащак зазначає, що на Буковині через проблеми з логістикою важко відслідковувати організоване прибуття внутрішньо переміщених осіб. Це ускладнює доступ до необхідної допомоги, оскільки благодійні організації не завжди в змозі охопити всіх, хто потребує підтримки.
І, ну, це був мудрий крок.
Недостатня координація між різними службами та організаціями може призводити до того, що частина переселенців залишається без життєво необхідних ресурсів.
Коли люди добираються самотужки, хтось поїздом, хтось, а ще й наш залізничний вокзал має свою особливість зустрічей, то хтось добирається автомобілем, хтось добирається десь там з пересадками, якимись автобусами, то охопити цих людей надзвичайно важко.
Зустрічей, ну, абсолютно.
До слова, благодійники зазначають, що область докладає усіх зусиль, щоб надати необхідну допомогу, і закликають місцевих жителів ставитися з розумінням до переселенців.
Донори і міжнародні організації, зокрема Організація Об'єднаних Націй, на мою думку, цим ресурсом варто би було.
Також вони підкреслюють, що ВПО активно долучаються до волонтерських ініціатив, започатковують власні проєкти та роблять внесок у розвиток місцевої громади. Більше про виклики та досягнення у підтримці ВПО дивіться у телепроєкті ТВА «Життя з присмаком війни».
Ну, але на нього доведеться відповідати.
Діана Добинда, Вадим Пелех, Теми дня, ТВА.
Чернівецька область продовжує активно залучати державну підтримку для аграрного сектору. Йдеться про бюджетні дотації на землю за утримання великої рогатої худоби, кіз та овець, програми компенсації та підтримки суб'єктів господарювання. Завдяки цьому фермери Чернівецької області отримують додаткові ресурси для розвитку. Деталі про це розповідаємо далі у випуску.
Цьогоріч Міністерство аграрної політики та продовольства України відновило бюджетні дотації на землю за утримання великої рогатої худоби, кіз та овець. Завдяки цьому фермери отримають додаткові фінансові ресурси, що сприятимуть розвитку аграрного сектора регіону. Так, сільськогосподарські виробники зможуть отримати наступну підтримку.
Бюджетну субсидію на одиницю оброблюваних угідь сільськогосподарського призначення у розмірі 4 тисячі гривень на 1 гектар, спеціальну бюджетну дотацію для утримання великої рогатої худоби у розмірі 7 тисяч гривень на одну голову та спеціальну бюджетну дотацію для утримання маточного поголів'я кіз та овець у розмірі 2 тисячі гривень на одну голову.
Наразі Мінагрополітики затвердило перший перелік отримувачів в рамках програми «Підтримка фермерських господарств та інших виробників сільськогосподарської продукції». Право на отримання окремої бюджетної субсидії у розмірі 4 тисячі гривень на 1 гектар оброблювальних угідь сільськогосподарського призначення у Чернівецькій області вже отримали 16 заявників, каже пані Інна, та додає, що окрім цього аграрії області можуть отримати 25% компенсації вартості придбаної сільгосптехніки українських виробників згідно переліку техніки, що затверджений Міністерством економіки України.
До переліку позицій включені, зокрема, трактори, ґрунтообробна техніка, обладнання, посівні та ґрунтообробні комплекси, насінневі бункери, машини для очищення, для сортування, калібрування насіння, навантажувачі зерна, обладнання для сушіння зерна тощо. Для отримання компенсації вартості придбаної техніки чи обладнання агровиробник має обрати постачальника з відповідного переліку, що опублікований на сайті Міністерства економіки, придбати необхідну техніку та подати до уповноваженого банку заявку та підтвердні документи.
Ще однією програмою підтримки суб'єктів господарювання є державна програма «Доступні кредити 579», що продовжує активно підтримувати розвиток малого та середнього підприємництва в Україні, забезпечуючи сприятливі умови для отримання кредитів на різні потреби бізнесу, зауважує пані Інна.
З початку року 108 агрогосподарств області отримали близько 645 мільйонів 800 тисяч гривень банківських кредитів на розвиток. З них за державною програмою «Доступні кредити 579» 90 господарств профінансовано на 388 мільйонів гривень. Крім того, малі фермерські господарства із площею обробітку до 500 гектарів можуть залучити кредитні кошти під гарантії Фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Це є позитивним фактором для розвитку малих господарств, що не мають належної застави для залучення кредитів.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
5 пожеж на території області ліквідували буковинські вогнеборці протягом минулої доби. Так, 19 серпня у місті Вашківці невідомі підпалили сміття на відкритій території. Того ж дня у селі Зелена Липа трапилася пожежа в господарській будівлі. За попередніми висновками фахівців, причиною загорання стало коротке замкнення. Вогонь охопив площу 50 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу в тих межах, в яких застали її на момент прибуття. Утім, врятувати господарську будівлю від знищення не вдалося. Увечері 19 серпня та у ніч на 20 серпня українці могли спостерігати рідкісне астрономічне явище – блакитний супермісяць, який також називають осетровим. Це явище було унікальним через те, що об'єднало дві астрономічні події – супермісяць і блакитний місяць. Супермісяць виникає, коли повний місяць збігається з найближчим до Землі моментом його орбіти, що робить місяць більшим і яскравішим, ніж зазвичай. Зазначається, що поєднання блакитного і супермісяця досить рідкісне і прогнозують, що наступні суперблакитні повні можна буде побачити в січні та березні 2037 року. Найяскравішими знімками супермісяця користувачі ділились у соцмережах. На цій прекрасній ноті ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті телеканалу ТВА. Я з вами прощаюсь з побажанням спокійного та гарного вечора. На все добре.